є нюанс. За мусульманською системою трон успадковує, по суті, не визначена особа, а шляхетна правляча сім'я, тобто частина династії, котра вже сама вирішує, хто саме з найближчих родичів покійного короля, не обов'язково син, сяде на звільнений трон. Йдеться тут про Катар, Кувейт, Саудівська Аравія та інші. Ця ж сім'я за участю вищих священнослужителів і мусульманських учених улемів може усунути короля і поставити на його місце іншого члена сім'ї. Ось таким чином пояснюють мусульманську систему престолонаслідування, і станом на 2013 рік так і було. В своїй дисертації я представила деталізацію цього різновиду престолонаслідування саме мусульманської системи, і ми зараз розберемося, чому слід.